Всім привіт! Настав той час, що жеребець Фокус відправляється до нового власника. Зразу від це згори, з ракети. Звожу тепер додому, зараз беру ловлю. І буде служити новому господарю. Жеребець від такої кобили і від фараона. Ця лошиці і він, це двоє брат з сестрою. Лошиці на два місяці молодша. Така лошиця. Ще це був червний рік, а йому квітний рік був. Ось така пара. Так що зараз по дорозі десь включу ще продовження. Прррр, що ми? Прррр. Прррр. Ді. Отак, крок за кроком. Трохи тато мені поміг половини дороги, а далі звожу самий. Гай, кул. Кобилу, лошук. І крок за кроком телепаю. Нагадую, там є ще один лошук у мене на продаж, якби когось цікавило, номер буде під відео. Відео з лошуком постараюсь приєднати до цього. Когось цікавить, дзвоніть. Звів коні вже додому. Пустив пастух. Фокус там чекає. Так, фокуса зігнав вже додому.
Чоловік приїхав, забирає. Ще раз нагадую, жеребець син першерона фараона і кобили тої червоної, що в мене була. Ось така справа. Кому би цікаво, є ще один, ще один є жеребчик у мене на продаж. Дереш. Пр, що, стій. Ще є. Може прикріплю до цього відео, так аби було. Би було разом. Кому цікаво, номер буде під відео. А господар вона й здоровий буде. Так, всім привіт. Знімаю продовження. Маю такого ще жеребця на продажу. Фокус, як ви бачили, проданий. Лишився у мене ще такий один жеребець на продажу. Жеребець по кличці Техас. Син Брабансона Вандама і кобили такої червоно-темної, там вона в мене є на каналі. Попередніх відео вона колись в мене була. Кобила мала сто шістдесят на лінійку. Гарна, висока, довга кобила. І це залишило мені таке потомство такого лошука від по Вандамові. Йому на даний час є рік і місяць. Досить гарно починає формуватися. Вони тепер у рік, хто знає, розуміє, то у рік часу лошета всі такі не, не дуже у гарних, не дуже в гарній формі, але на, як на переростків, то він досить цікаво формується. Дивіться. Пр, пр, стійте. Має таку пр, грудницю, доста спокійний, підходиться, дає ловитися без жодних проблем. Ціле літо на полнині. Така сюди краса. Знаходимось село Баня Березів, Івано-Франківська область, Косівський район. Всі деталі, кого би цікавили за жеребця, номер мій буде під відео. Так що дзвоніть, будемо договорюватися.
Ціну озвучу. Так що, кому цікаво, будете дзвонити. Кому ціна підходить, кому не підходить. Будуть знати зразу і розуміти, хто на що розраховує. Стартова ціна за нього на даний час буде тисяча чотириста доларів. Торг, звичайно, що присутній. Обмін не цікавий, бо я маю кобилу, зараз покажу, що кобилу. Так що обмін не цікавий. Залишився такий один у мене екземпляр. Кажу, якщо би когось дійсно цікавило, то орієнтовно на такі гроші можемо щось говорити. Тут буде дуже достойний, дуже достойний варіант. Так що, хто хоче щось мати з красивих, гарних, достойних коней, то будете дзвонити. Маю на даний час таку кобилу. Кобила не продається. Кобилу залишаю собі. Покрита першероном циганом. Отака справа. Кобила також на випасі. Доста широка, розколена. Мечки. Прррр, що кубка? Прррр. Отака справа. Кобила по радянських ваговозах, так що хто на відео хоче порівняти, як виглядає річний лошук і кобила, то ми сте розуміли, що це не є кобила з якихось маленьких коней, кобила, кобила така орієнтовно десь коло сімсот кілограм. Що лошук доста достойно коло неї виглядає. Зараз покажу, є ще, є ще коні на продажу. Так, є ще такий жеребчик. Це зараз покажу маму його. Прррр, стій, стій. Син Хайпа, жеребця Хайпа. Онук. Онук старого Харіка. Отакий лошук. Лошук досить цікавий, відео, напевно, вийде з великим запізненням, але <clears throat> знімаю сьогодні двадцять п'ятого серпня. А лошукове, а лошукове він народився сьомого червня. Це є червень. Зараз сьомого, сьомого вересня йому буде, сьомого вересня йому буде три місяці.
Такий доста цікавий варіант. Лошук може бути на продажу. Ціна, ціна адекватна. По дуже гарних конях. Зараз покажу, що кобилу. Кобила теж велика. Вже хайпа багато хто знає. Ціна на нього буде така. Е, місяць сто двадцять доларів. Чим більше, чим більше йому буде місяців, так, тим більше буде ціна. Отак. Так, зараз покажу ще кобилу. Є ще кобила. Це його мама. Так само може бути кобила на продаж. Кобила молода, вісім років. З малого лошати у нас, у нас народилася, це татова кобила. У нас народилася, кобила робоча. Їде як в фірі та в лісі. Проблем по здоров'ю нема жодних. Кобила сонце забиває, перейду з другого боку. Кобила не кашляє, не підпалена. Все, все з кобилою добре. Продається по тій причині, що тато хоче лишити собі від цієї кобили лошечку. Зараз покажу лошечку зблизька. Лошечку по фараонові, а кобилу каже, що міг би продати. Ціна кобили разом з таким лошадком. Кобила покрита ще першероном ціганом. Чи жеребна, чи не жеребна, точного результату нема, не можу вам сказати. Ціна кобили з таким лошадком е, дві тисячі треба заплатити. Це так, аби не говорилося, що дві тисячі двісті і так далі, тому подібне, дві тисячі треба заплатити. Кобила моцна, робоча. І така справа. Дуже добре до їди. Їда в неї дуже тверда. Хто розуміє, то видите, лишити два з половиною місяці, а який вона під собою має живіт. Кобила до їди. Рідко, я скажу, рідко є такі коні, що мають таку тверду їду. В неї ні зимов, ні літом нема якоїсь, аби вона щось перебирала. В неї що зимі, що в яслях є, так значить яслі зараз і порожні. От така справа. Кому підходив такий варіант, кажу, кобила продається, ціна названа, продається, причину назвав. Тато каже, що йому двох коней не, не потрібно, лише їй собі молоду лошицю. Так, зараз покажу лошичку ще.
Лошечка. Лошечка по фараонові. З самого червня народилася як лошечка, так, так цей малий жеребчик. Жеребчик по кличці Кубик. От, подивіться, які, які лошата дає кобила. Ця чорна лошиця по фараонові. Так само їй з самого червня був рік. Тут є все. Довжина, висота і грудниці. Прррр, таке копито. Камера того не передасть, але, але тут копито вже. Бичок. Прррр, опа! Трошки напудилася вона бичка. Стій, малий, стій, стій. Прррр. Рада, ходи сюди. На, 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 на. Вона теж собі тут вільно ходить. Щоб ви розуміли, камера того не передасть, але лошицю в один період теж могла продатися. За лошицю пропонували дві з половиною тисячі доларів. Ви самі прекрасно розумієте, що камера і близько того не передає, як вона виглядає вже. Тут все, що довжина, що криш, ноги. Рррр, лошиці спокійно. Отакі справи. Кому цікаво, дзвоніть. Будемо торгуватися, договорюватися. Ціни названі, все назване. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.